Якщо подивитись, зараз вже влаштовується захисне протиаварійне накриття над світловим ліхтарем. Цю частину даху і повністю замінено балки, крокви, рештування. Є отакі пошкодження, які, на жаль, не дозволяють нам в опалювальний сезон запустити систему. Тут можна побачити, що книжка була залита вологою, залита водою. Через щілини потрапляли і птахи до книгосховища, і комахи. Тому, на жаль, ще роботи дуже багато. Щоб відновити повністю повноцінне функціонування бібліотеки, необхідно на ремонтні роботи, реставраційні роботи близько сімдесяти мільйонів гривень. Але ця сума не є остаточною.
Доброго дня. Я моніторю літературу навіть новітню. Це по культурі, по спорту, по здоров'ю. Бібліотека, так само, як і театр, так само, як і такі інші культурні заклади, вони для міста, для міста надзвичайно важливі. Якщо не працює бібліотека, це люди дичають.